Наповнення міського бюджету нині складає близько вісімдесяти відсотків, тож неабиякою проблемою стає навіть фінансування захищених статей, тому далеко не всі заплановані роботи вдасться виконати.
Ми поставили завдання питання благоустрою в першу чергу профінансувати, тому що люди працюють. Ви бачите, що при всіх негараздах, але люди працюють і місто підтримують у відповідному стані. А от такі питання, як ремонт покрівель, ремонт швів, те, що саме актуальне і те, те, що для нас дуже необхідно, а також мережі, які ми планували, практично сьогодні не виконуються. Ми е, приймаємо рішення про те, що будемо частковий ремонт покрівлі робити, тобто не таким чином, як минулі роки робили, що ми брали практично під'їзд і повністю під'їзд закривали. Зараз будемо робити частково, виборочно, тому що виходу іншого немає.
Не закінчені також роботи по ямковому ремонту доріг, але міський голова запевнив, незабаром усі ділянки, що його потребують, будуть доведені до ладу.
Ці роботи будуть розпочаті орієнтовно через неділі дві будуть розпочаті, тому що е, пройшов тендер по комуналь... грошам на комунальні дороги в обласній адміністрації в понеділок минулий. І на місто виділяється сімсот п'ятдесят тисяч, і ми ці кошти використовуємо в першу чергу це на дороги е, під центральний під'їзд до центрального кладовища по вулиці Шевченка і до кладовища на Польок. Друге, друга дорога – це під'їзд до кладовища нижче молокозаводу по вулиці Загреблі, третє по вулиці Садовій до, до е, кладовища на мікрорайоні Петровський. Е, ці кошти використали. Але завдяки цим коштам ми зможемо запустити завод місцевий наш, де вартість асфальту буде зовсім інша по собівартості, чим київська. Тому ці роботи будуть продовжені якраз під час запуску цього заводу.
Не може не позначитися на житті міста і ситуація з боргами за газ, хоча показники сплати споживачами за спожите паливо в Обухові значно вищі від загальнодержавних.
Проплата по Україні в середньому п'ятдесят два відсотки всього-навсього. У нас проплата близько вісімдесят відсотків, але я ще раз прошу, наголошую, що ті тарифи, які створені, складені, прораховані, хоч і ціна на газ підвищується, ми їх не чіпаємо. Вони залишаються, що на водопостачання, що на теплопостачання залишаються стабільними і будуть стабільними найближчим часом, тому що тільки все може залежати тільки від того, як ціна на газ підніметься дуже багато чи не підніметься. Сьогодні маємо надію, що до опалювального сезону це питання не стоїть. Я дуже просив би вас всіх, споживачів, Керівники підприємств, установ вчасно сплачувати за постачання, за постачання газу. Тому що це буде основне питання, стан розрахунків для включення до опалювального сезону.
Деяких позитивних для невеликих міст зрушень вдалося досягти і на законодавчому рівні. Так, Верховна Рада нещодавно підтримала ряд змін до бюджетного кодексу, що дадуть змогу таким містам, як наше, вижити під час кризи.
Я приймаю участь і в засіданні Асоціації міст України, і в засіданні комітетів Верховної Ради, Кабміна, так як треба приймати участь в цьому. І на минулому тижні одне питання, яке зараз вилилося в рішення Верховної Ради, це зміни до бюджетного, до бюджетного кодексу України, в якому закріплено прямі бюджетні відносини Міністерства фінансів з усіма органами місцевого самоврядування. Тобто це те, що у нас вічна проблема, що бюджет Мінфін дає на районну раду, потім районна рада закриває свої всі питання, і потім нам дають контрольні цифри, які ми просто доділяємо. Ну, так складався бюджет. Тепер йде розрахунок напряму в Міністерство міста. Якщо цей закон буде підписаний президентом, це буде дуже великий позитив.
Неабияким подарунком для любителів відпочинку на воді стане новий загальноміський пляж. Старий, на річці Стугна біля силікатного заводу, поки ще продовжуватиме функціонувати до завершення робіт по облаштуванню нового місця відпочинку.
Сьогодні намитий пісок, вирівняна територія, підготується майданчик для стоянки автомобілів і вирішується питання про підвоз туди маршрутом перевізників людей. Це в районі кафе «Стугна», в районі насосної станції на річці Стугна. Там намито близько півтора гектара піску. І е, той пляж буде загальноміський, і він його буде узаконений, тому що цей знаходиться в промисловій зоні, і він тільки пристосований. І тому ми тоді, коли зробимо офіційне відкриття, ми це по телебаченню, по радіо, по засобам масової інформації іншим, ми дамо інформацію, і це буде зроблено. Ми, ми плануємо е, протягом липня місяця це питання завершити.
Торкнувся міський голова і стану справ із заправкою на автошколі. Міська рада продовжує судитися з її власниками. Проте надія на рішення суду на користь міста тане із дня на день. Усі компетентні служби дали свої висновки. Заправка будується з дотриманням усіх державних будівельних норм. А зауваження міської ради взяті до уваги і виправляються.
Залишилися дві, два питання. Автозупинка, о, і там радіус повороту, виїзду з цієї заправки і так далі. І е, суд наші аргументи відсторонив, І сьогодні ми подали апеляційну скаргу до апеляційного суду. Але я б бачив би у жителів мікрорайонів сьогодні таке питання. Ви бачите, що сьогодні перед вами будуються магазини і заклади для аптечні, для аптек, для побутового обслуговування, і вони будуть відсічені ось цими закладами, заправка буде відсічена, плюс дорога, плюс тротуар і так далі. Я б думав, що треба було подивитися краще на ту співпрацю, яку всіх підприємців можна залучити, та краще зробити дійсно прекрасний благоустрій, всі ті роботи виконати біля будинків п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири. А е, якщо е, апеляційний суд нашу скаргу е, відмовить і ми не домовимося з ним, ми просто втратимо такого потенційного інвестора.
Позитивні зрушення з'явилися у ситуації зі Стиролом. Його керівництво нарешті вийшло на контакти з владою міста і активно працює над ліквідацією тих порушень, що можуть призвести до погіршення екології. А наостанок Володимир Мельник нагадав, що незабаром підводитимуться підсумки конкурсу на кращий проект реконструкції центральної площі міста. І хоча багато митців вже відгукнулись на пропозицію взяти у ньому участь, такі проекти ще й досі приймаються. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».